Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп пообіцяв вже цього понеділка зробити важливу заяву по Росії. У інтерв'ю американським журналістам очільник Сполучених Штатів підкреслив, що він дуже розчарований Росією, однак хоче подивитися, що відбудеться найближчими 2 тижнями. Таким чином, американський президент ніби дає своєму російському колезі можливість за наступні дні скоригувати підхід до завершення російсько-української війни. Очевидно, що Трамп продовжує бути прихильником власної концепції припинення вогню на російсько-українському фронті із подальшими перемовинами щодо завершення війни. І очевидно, що Путін не погоджується із цим підходом і продовжує наполягати на тому, що будь-які перемовини можуть бути тільки на тлі воєнних дій і масованих обстрілів української території, які ми і спостерігаємо останніми місяцями і тижнями. Але Трамп не просто збирається обмежитися заявою. Він надсилає Путіну абсолютно очевидні сигнали щодо того, що Сполучені Штати будуть продовжувати озброювати Україну в разі, якщо російський президент не погодиться із пропозиціями американського колеги. Вперше у своїй новій президентській каденції Трамп ухвалив рішення про надання військової допомоги Україні за рахунок власних повноважень. Так, це усього 300 мільйонів доларів, і таку суму неможливо порівняти з десятками мільярдів доларів з останнього пакету допомоги Україні, яку наша країна продовжує отримувати. Цей пакет, нагадаю, був ухвалений ще в час перебування у Білому домі президента Джозефа Байдена і проголосований у американському конгресі. Однак, якщо згадати, що буквально кілька днів тому допомога з цього пакету була призупиненою, а тепер Трамп погоджується на власні кошти для виділення додаткової допомоги, це свідчить про зміну політичних підходів. І також про зміну політичних підходів свідчить і заява президента Сполучених Штатів про те, що Америка буде передавати свою зброю НАТО, а Північно-Атлантичний Союз буде вже цю закуплену у Сполучених Штатів зброю передавати для військових потреб України. Тобто це такий новий механізм підтримки України в наступний період російсько-українського протистояння. І він також не обіцяє російському керівництву легкого життя. Питання, що збирається робити Путін із цими сигналами? Ну, насамперед, російський президент, звісно, дочекається виступу Дональда Трампа у понеділок. До того ж, відбуваються і контакти між російськими і американськими чиновниками на інших рівнях, і ці контакти Путін буде використовувати для того, щоб звично тягнути час. Ілюстрацією таких контактів, звичайно, є остання зустріч між державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо та міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим у Куала-Лумпурі. Як відомо, під час цієї зустрічі Лавров ознайомив державного секретаря Сполучених Штатів із так званим новим підходом Росії до російсько-української війни. Ну і, звісно, також пожалівся своєму американському колезі на не дуже приємні для Лаврова та його подільників заяви українських чиновників щодо російського політичного керівництва та російської армії. Ніби під час масового знищення української інфраструктури і вбивства цивільних мешканців українські керівники мають говорити про російських політичних лідерів та військових суцільні компліменти, заохочуючи їх до нових людиноненависницьких злочинів. В будь-якому разі, очевидно те, що Трамп, якщо не змінив свій підхід до російського керівництва і особисто до Путіна, так знаходиться якраз на етапі можливої зміни підходів. І у цій зміні підходів, очевидно, не зацікавлений Путін. Тому що російський президент якраз і збирався використовувати свої контакти з американським колегою насамперед для того, щоб загальмувати подальшу військову допомогу для України. Ну і, звичайно, також використати спілкування із Дональдом Трампом для спільного тиску на українське керівництво, щоб примусити Київ до капітуляції перед Росією, хай і на менш жорстких умовах, ніж ці умови, які сьогодні пропонуються Кремлем. Те, що Дональд Трамп не погоджується із головними з цих умов, скажімо, виведення українських військ з території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей з визнанням російського статусу вже окупованих і анексованих Росією регіонів, очевидно, не влаштовує Путіна. Як не влаштовує його і те, що Вашингтон зараз обговорює схеми для подальшої військової підтримки України у російсько-українській війні. Однак протиставити щось реалістичне цьому новому підходу, окрім як Самим говорити про незрозумілі нові підходи у Москві не можуть, тому що погодитися із припиненням вогню на російсько-українському фронті для Путіна є неприпустимим. Він прекрасно розуміє, що в цій ситуації знову розпочати війну для Москви буде набагато важче, ніж припинити її вже сьогодні. І принаймні на етапі, коли російські війська продовжують наступати, а російська авіація продовжує свої варварські обстріли українських міст і селищ, Путін явно не збирається зупинятися. Але з іншого боку, як бачимо, ця його неготовність навіть до тимчасового припинення бойових дій викликає все більш і більш негативну реакцію Дональда Трампа і може призвести до неочікуваних і неприємних для Кремля наслідків політики нового американського президента. І таким чином не стільки Трамп, скільки Путін знаходиться перед досить непростим вибором моделі поведінки. Але знову таки, якою буде ця модель і як президент Росії буде реагувати на дії свого американського колеги, ми зможемо усвідомити тільки після того, як щодо Росії висловиться сам Дональд Трамп. І якщо ця обіцяна у понеділок заява дійсно буде конкретною і серйозною. Ми ж з вами неодноразово були свідками того, як Дональд Трамп обіцяв нам революційні заяви, а потім вони не закінчувалися жодним конкретним результатом, про який можна було б серйозно говорити. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!